Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Посміхніться мені щирою посмішкою. Доброго ранку, діти! Я вас сьогодні запрошую в наступну мандрівку, а мандрувати ми сьогодні будемо у чарівний світ природи. Як ви гадаєте, що таке природа? А природа – це те, що нас з вами оточує навколо. Все, крім того, що зробили руки людини, працьовиті руки людини. Природа буває живою і неживою. Все, що живе, їсть, п'є, це жива природа. Як ви гадаєте, що відноситься до живої природи? Що? А давайте разом скажемо, що відноситься до живої природи. До живої природи відносяться всі дерева. До живої природи відносяться кущі і ягоди, яких на них ростуть. До живої природи відносяться птахи, тваринки, і домашні, і дикі. До живої природи відносяться і гриби, які ростуть. До живої природи відносяться навіть маленькі комахи. А що ж відноситься до неживої природи? А до неживої природи, дітки, відноситься все інше, все, що не вміє їсти, пити, це все нежива природа. Подивіться, у мене камінчики, вони відносяться до неживої природи. До неживої природи також відносяться і глина, і пісок, і гори. Все це відноситься до неживої природи. А для того, щоб ви краще запам'ятали, що таке жива і нежива природа, я вас запрошую у маленьку мандрівку.
Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створено руками людини. Природа буває жива та нежива. Давай дізнаємося, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються, вмирають. Для життя їм необхідні їжа, тепло, вода, повітря.
До живої природи відноситься людина, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. До об'єктів неживої природи відноситься сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, айсберги, пісок. А тепер уважно подивись на картинки та знайди, що тут зайве. Чому?
Ну що, дітки, сподобалась вам мандрівка? Я тепер впевнена, що ви дуже багато знаєте про живу і неживу природу. А я хочу вас перевірити, чи всі були уважні. Давайте зараз пограємо в гру. Будь ласка, роздивіться малюночок і назвіть всі-всі об'єкти живої природи, які ви там побачите. Ну що, сподобалась вам гра? Я вважаю, що ви всі-всі справились з завданням, бо ви дуже розумні дітки. А тепер, дітки, повернемось до неживої природи. Я сьогодні дуже хотіла піти на вулицю погуляти, але там піднявся такий сильний вітер, що я не вийшла на вулицю. Діти, а ви знаєте, що таке вітер? Не знаєте? Дітки, а вітер – це рух повітря. Подивіться, у мене в руках є віяло. Якщо я зараз почну обмахувати себе віялом, то у мене навіть кульки не зможуть лежати на столі. Бачите, як сильно я подула? Ось це, діти, я зробила штучний вітер. Вітер на вулиці буває сильнішим. Мої кульки на вулиці розлетілись, і я не змогла би з вами пограти.
Давайте повторимо, що вітер – це рух повітря. А що таке повітря і які в нього властивості? Скажіть, будь ласка, хтось з вас бачив повітря? І я його не бачила. Давайте я зараз спробую вітер спіймати. Подивіться, у мене в руках є такий маленький-маленький кульочок. Дивіться, він зовсім-зовсім пустий, в ньому нічого немає, він прозорий і нічого в ньому немає. Я зараз сюди спробую спіймати повітря. Опа! Ось так. Дивіться, вийшло. Він був пустий, а зараз в ньому щось є. Бачите, я нажимаю на нього, і він такий пухкий. Бачите? В ньому сховалось повітря. Ми повітря не бачимо, але воно є. Бачите? Воно приймає форму того, де воно знаходиться. Подивіться, я його випущу, повітря. В мене є кулька, я принесла кульки, щоб вам погратися. Бачите, кульочок у нас був такий кругленький, а кулька в мене овальної форми. Подивіться, яка вона гарна. Ой, що трапилось? Кулька лопнула. Дітки, це повітря вирвалось з кульки. Нічого, дітки, не сумуйте, в мене є ще одна кулька. Вона зеленого кольору, але в ній теж є повітря. Подивіться, яка вона легенька кулька. Вона навіть вміє літати. Ой, полетіла наша кулька. Полетіла, полетіла кулька. Бачите, дітки? Значить, ми можемо сказати, що повітря у нас, повітря у нас, ми його не бачимо, воно прозоре, а ще повітря в нас дуже-дуже легке. Тому наші м'ячі на вулиці, коли ви граєте з м'ячиком, скачуть, бо в ньому теж живе повітря. Подивіться, дітки, в мене є на столі цибулька. Як ви гадаєте, ми розмовляємо про цибульку? Ми, ми кажемо про повітря, а я принесла цибульку. Якщо я її отак понюхаю, дуже неприємний запах, цілющий, але неприємний. У нас в кімнаті запахло цибулькою. А коли ваша мама смажить цибульку на кухні, у вас пахне смаженою цибулькою. А коли мама бере парфуми, то пахне парфумом. Повітря не має запаху, воно вбирає в себе запах того, що знаходиться поряд. І ми вже з вами знаємо, що повітря в нас Дуже прозоре, що повітря в нас дуже легке, що повітря не має запаху, але воно може брати запахи від того, що їх оточує. Так? А ще ми, дітки, знаємо, що воно може приймати форму туди, куди воно йде. Ось дивіться, в мене в руках ось така незрозуміла штучка. Я зараз в неї подую, подую, наберу в легені повітря і дивіться, що в мене вийде. Опа. Бачите, я вдихаю повітря, вдихаю в цю іграшку, і вона приймає форму зовсім іншу, ніж повітряна кулька. Закінчилось наше заняття гра. Сьогодні на занятті ми розмовляли про живу і неживу природу, про об'єкти живої і неживої природи, пограли навіть в гру, бо були дуже розумні дітки.